Наслідки російської окупації Криму та нові загрози в регіоні – ці теми були у порядку денному четвертого парламентського саміту Кримської платформи. До учасників заходу звернувся президент України Володимир Зеленський. Він закликав посилити тиск на Росію та сприяти мирному процесу. А спікер Палати представників США Майк Джонсон запросив голову Верховної Ради до Вашингтону. Докладніше про результати саміту розповість кореспондент телеканалу «Рада» Богдан Олійник.
У столиці Швеції Стокгольмі відбувся четвертий парламентський саміт Кримської платформи. Захід зібрав сімдесят делегацій з усього світу. Це представники національних парламентів та міжпарламентських організацій. Головували цьогорічний саміт спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук та спікер Рейхстагу Андреас Норлен. Ключові теми, які обговорювали, це наслідки російської окупації Криму, нові загрози в регіоні, механізми деокупації українського півострова, а також захист прав громадян на тимчасово окупованих територіях. Руслан Стефанчук у своєму зверненні до делегатів підкреслив, що справжній мирний процес має ґрунтуватися на головному принципі – нічого про Україну без України, нічого про Європу без Європи. Голова Верховної Ради також окреслив ключові принципи та пріоритети України.
Вчора під час огляду Рейхстагу ми маємо чітко позначити українські червоні лінії, за які ніхто не має права зайти. Ані фізично, ані юридично, ані морально. Жодного правового визнання російської окупації українських територій. Жодних обмежень щодо сил оборони України. Жодного вето на право України обирати майбутні альянси. Будь-який справжній мирний процес має ґрунтуватися на дуже зрозумілому принципі: нічого про Україну без України, нічого про Європу без Європи.
Перед делегатами саміту виступив президент України Володимир Зеленський. Він звернувся до учасників по відеозв'язку, закликав партнерів не мовчати, не бути пасивними спостерігачами історії, а стати її активними учасниками, продовжувати тиск на агресора і підтримувати Україну.
Thanks so much, dear ladies and gentlemen. Dear, keep pressure on Russia. Russia is still killing people
Продовжуйте тиснути на Росію. Росія досі щодня вбиває людей.
every day.
Окуповані території залишаються окупованими, а це означає, що Росія залишається злочинною державою.
Occupied territories remain occupied. And that means Russia remains a criminal state.
Сьогодні тут присутні майже сімдесят парламентських делегацій.
Today, almost seventy parliamentary delegations are present, and if parliaments in Europe, in the world,
І якщо парламенти Європи світу не закривають на це очі, то ніхто цього не зробить. Дякую за вашу підтримку.
Message by Mike Johnson, Speaker of the House of Representatives of the United States.
Виступив онлайн на саміті Кримської платформи спікер Палати представників США Майк Джонсон. Він запросив Руслана Стефанчука відвідати Вашингтон і запевнив, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, республіканці та демократи в Палаті представників і Сенаті зроблять усе можливе для підтримки українського народу.
Fortunate to visit with my friend Speaker Stefanchuk most recently at the G seven Speakers Summit this fall in Ottawa. And I'd, I'd love to see each of you next time you come to Washington, D C.
Джонсон переконаний, що міжнародні зусилля допоможуть встановити тривалий і справедливий мир в Україні.
I'm a little biased, but Russia's flagrant
And devastating attacks on the innocent people of Ukraine are unacceptable.
Росія здійснює кричущий і руйнівний напад на невинний український народ, і це є неприйнятним.
And the principles of territorial integrity and state sovereignty are not up for debate.
Принципи територіальної цілісності та державного суверенітету не можуть бути предметом торгу.
We're thankful to our allies in Europe, but also across the world, for stepping up their support to Ukraine, including tougher sanctions on Moscow and strengthening energy security through American L N G to free Europe from Russian leverage.
Ми вдячні нашим союзникам у Європі та по всьому світу за те, що вони нарощують підтримку України, включно із суворими санкціями проти Москви та посиленням енергетичної безпеки Європи.
Despite the vast physical distance between the U S and Ukraine, the Ukrainian people's fight for freedom and survival inspires us all.
Як спікер Палати представників США, я запевняю, що ми й надалі працюватимемо разом із президентом Трампом, а також із лідерами республіканців і демократів нашого Конгресу та з нашими європейськими союзниками, аби відновити мир і безпеку для українського народу.
As the Speaker of the U S House of Representatives, we will continue to work together with President Trump, Republican and Democrat leaders in our Congress, and our European allies to help restore peace and prosperity for the Ukrainian people.
Досягнення справедливого та тривалого миру, підтримка України та гарантії безпеки. Ці теми були головними під час низки зустрічей голови Верховної Ради з колегами з інших країн, зокрема Фінляндії, Румунії, Німеччини, Бельгії, Естонії та Іспанії. Також Руслан Стефанчук провів двосторонні переговори з президентом Парламентської асамблеї НАТО та президентом ПАРЄ. За результатами саміту відбулася спільна прес-конференція спікерів парламентів України та Швеції.
В цьому залі не було жодних вагань щодо того, хто є агресором у цій війні і на кого повинен бути спрямований світовий тиск. Всі однозначно висловилися, що винним за цю війну є Російська Федерація, і саме вона повинна разом з її очільником, злочинцем Путіним, претерпіти всі негаразди і всі питання, пов'язані з юридичною відповідальністю за розв'язану нею війну.
The support expressed during all the speeches at the summit can also be seen in the joint final document that was unanimously adopted.
Дуже багато промов, які були сьогодні, показали нашу підтримку України. Хочу сказати, що ми й надалі на боці України в рамках міжнародно визнаних кордонів.
Without going into detail, I would like to highlight the unwavering support.
Під час саміту у Стокгольмі відбувся семінар щодо викрадення Росією українських дітей. У цьому заході взяла участь королева Швеції Сільвія.